Щодня читаємо в новинах коротке: він загинув на війні. Повернеться вже в домовині, і смертю не домовившись в ціні. Загинув, а йому лиш двадцять. Не бачив світу, зовсім ще не жив. Не встиг він навіть закохатись, ще зовсім не знайшов життя мотив. Загинув, а йому лиш тридцять. Ще скільки нових планів, мрій, думок. Не встиг ще з донькою погратись і сина не зводив до школи на урок. Загинув, а йому лиш сорок, ось мало виповнитись день на день. Життя, що склало свій осколок, він забрав, залишивши лиш чорну тінь. Загинув, синє небо плаче, і плачуть золоті поля, червоні маки, кров'ю наче, все окропили, плаче вся земля.